У Великобританії Валерій Залужний, як посол України, відіграє ключову роль в дипломатичних зусиллях України. У Британії очевидно, що Зеленський почувався дуже комфортно. Те, що король Чарльз третій прийняв Зеленського, особливо в такий критичний момент, мені здається, що це ну, просто унікальна заслуга генерала Залужного і посла Залужного. Українці увірували в потенціал політичний генерала Залужного саме через його лаконічність і дієвість. Сама зустріч Зеленського і Трампа виглядала як непідготовлена і імпульсивна. Вітаю, друзі! Після всіх перипетій у Вашингтоні Зеленський разом з делегацією опиняється в Лондоні. І це абсолютна зміна стилів. Чесно кажучи, я собі уявляю, як тяжко велося Оксані Маркаровій, послу України у Сполучених Штатах, після перемоги Трампа на виборах. Ми пам'ятаємо, що республіканці ну, прилаштували велику фронту українській посолці, послу України у США Оксані Маркаровій, і їй фактично останні місяці жилося там не дуже легко, особливо при зміні керівництва. Україна, здавалося, ну, якось підвісила цю ситуацію, не педалювала, сподіваючись, що успіхи Трампа і його команди все-таки згладять конфлікт, який виник в ході виборчих перегонів. Але, напевно, ні. І цей конфлікт не новий у Сполучених Штатах, ну, напряму кидає тінь і на ефективність посла у Сполучених Штатах. Зрозуміло, що їй там було нелегко, але після всього, що трапилося, ну, мабуть, треба буде шукати якусь іншу модель і іншу особу на цю посаду. Взагалі, враження таке, що Зеленський не готовий взагалі змінювати свої принципи в зовнішній політиці. Але що ми маємо на сьогоднішній день? Як кажуть, два міра, два шапіра. Тому що в Великобританії Валерій Залужний, як посол України, відіграє ключову роль в дипломатичних зусиллях України, зокрема у взаємодії з британським урядом та королівською родиною.
Конференція в Лондоні, на яку прилетів Володимир Зеленський, вона готувалася, звичайно ж, британською стороною. Але комунікація, яку вибудував посол Залужний, вона давала просто миттєві, миттєву реакцію з боку української сторони на будь-які запити британців. І в Британії, очевидно, що Зеленський почувався дуже комфортно. Тобто, по суті, ми пригадуємо, як з української сторони, скільки було хамства, наприклад, на, в бік міністра оборони Британії, скільки було хамства і на адресу деяких прем'єрів. Ну, але на тлі того, що проти Кіра Стар, Стармера, Стармера розганяє Ілон Маск, обзиваючи його узурпатором, зрозуміло, що Кір Стармер виявився просто фігурою такої класичної британської політики. Він переступає через особисті образи, на Володимир, на відміну від Володимира Зеленського. І тут мені здається, що за своїм характером, за способом комунікації Залужний прийшовся просто фантастично. Бо сказати, що його попередник був слабкішим, а нагадаю, це був Вадим Пристайко, міністр закордонних справ і син генерала Пристайка, ну, свого часу генерала Ка Ге Бе, потім ес бе у, який, до речі, займався в тому числі і питаннями Голодомору, ну, розслідуванням, і багато чого історично важливого для української державності. Батько Вадима Пристайка. Отже, можна сказати, що за місяці із приїзду Залужного до Лондона йому вдалося вибудувати, ну, дуже унікальну комунікацію, тому що в нього, крім дипломатичної місії, ще був величезний військовий досвід за плечима, і мені здається, що він був визначальним в налагодженні контактів. Тобто із двадцять четвертого року, ну, фактично ще рік не минув присутності генерала Залужного у е, Великобританії, але те, як він налагодив інтенсивні стосунки, зокрема, недавній візит разом в екіпі короля Чарльза в Чарльза Третього до шпиталю, унікального британського шпиталю, де, ну, виходять дуже тяжко поранених британських солдатів, і цей досвід, до речі, дуже потрібен і Україні. Мені здається, що справді оцей хід, він дав можливість активніше світитися послу Залужному на орбіті королівської родини. І те, що король Чарльз третій прийняв Зеленського, особливо в такий критичний момент, мені здається, що це ну, просто унікальна заслуга е, генерала Залужного і посла Залужного. Взагалі, візит до Лондона першого березня і другого березня саміт, аудієнція в короля є, ну, я б сказав, альтернативним стилем до самого Зеленського. Тобто там, де є Залужний, є така державницька ґрунтовність, де є Зеленський, там багато тріскотні піару і мало успіху. Мені здається, що це якраз те, що в Залужному раптом побачили дуже багато українців. Що він ґрунтовний, він послідовний, він, до речі, дуже лаконічний, він багато не говорить, і це українцям дуже подобається, тому що українці швидко отруюються говорильнею політиків. Але те, як говорить про різні речі сам генерал Залужний, це страшно імпонує українцям. От він, він подає так, як, як друг, як брат, як батько, як наставник одночасно. Це прекрасно, тому що ну, від нього не очікуєш якогось відторгнення, від нього очікуєш осмисленої думки. Політика епохи Зеленського насправді, ну, є політикою тріскотні, політикою порожніх слів. І українці увірували в потенціал політичний генерала Залужного саме через його лаконічність і дієвість. Так от, е, оцінюємо, що, по суті, як спрацював е, Залужний в зв'язку із візитом е, Зеленського. Кілька складників. Перший складник – це підтримка дипломатичних каналів, забезпечення того, щоб саміт, спрямований на обговорення підтримки України, відбувся за участі ключових європейських лідерів. На жаль, справді, ну, мабуть, не від української сторони залежало, але країни Балтії не були в Лондоні. Хоча Кір Стармер провів спеціальну бесіду з лідерами країн Балтії. Це факт. Далі, організація високого рівня зустрічі, зустрічі з королем Чарльзом, Чарльзом третім, яку запросив Зеленський, потребувала попередньої роботи посольства для узгодження протоколу і терміну.
Це, ну, не було б оцих довірливих стосунків королівської родини і українського посольства, не було б репутації посла Залужного. Я не впевнений, що так би легко, особливо після скандалу в Вашингтоні, так би легко королівська родина пішла на зустріч із Зеленським. Ну і важливо інше, що після такого, ну, істеричного дня, останнього дня зими у Вашингтоні, раптом для української делегації і, ну, в цілому для України інформаційне поле у Лондоні було змінене, тому що якби тривала ще пару днів істерія Вашингтона, істерія <coughs> от найближчого оточення Трампа, я думаю, що нам би дійсно довелося б тяжко і довго, скажімо так, заліковувати ці травми. Тому оця ґрунтовність посла Залужного в такий поствашингтонський період, тобто ці пару днів для Зеленського, вони видалися як така політична терапія. Тобто Лондон виявився місцем політичної терапії. Цим головним терапевтом я вважаю генерала Залужного за цих обставин. Отже, після набору всіх скандалів і всього, що було висловлено в очі Зеленському у Вашингтоні, очевидно, що цей візит по поверненню буде розбиратися по дрібненьких компонентах. По-перше, сама зустріч Зеленського і Трампа виглядала як непідготовлена і імпульсивна з боку української сторони. І мені здається, що Маркарові не вистачило сили дещо остудити Зеленського ще заздалегідь до зустрічі з Трампом. Звичайно, що Зеленський тут зіграв в, в егоїстичний інтерес свій особистий, бо його виборець раптом почав пісяти кип'ятком і кричати, як наш зробив Трампа. Ніхто Трампа не зробив. З Трампом ще буде багато істерики в український бік. Але що робити? Добре, ти нагнав собі рейтинг, а, чи, а на, ти на рейтингу боєприпаси американські будеш возити, і американську зброю на рейтингу будеш возити. Тому рейтинг рейтингом, егоїзм Зеленського, звичайно, переміг у Вашингтоні, тільки Україна програла. І точно має шанс реабілітуватися в Лондоні, якщо зараз Банкова раптом з великої обідки не почне розгортати пресінг персонально проти Валерія Федоровича Залужного.
Тому що, ну, по суті, два міра, два шапіра, я про те говорив. Комусь цей стиль державницький дуже не сподобається в Кремлі, а на Банковій хтось візьме під козирок і почне знищувати вже тепер ґрунтовну репутацію посла Залужного. Не як посла, а як потенційного президента України. Хоча жодних заяв про участь у виборів, у виборах генерал Залужний і не робив, але очікування суспільства і симпатії західних партнерів персонально до Залужного починають виносити мізки, а особливо після цього візиту. Особливо після цього візиту, коли було видно, що, по суті, дипломатія Єрмака провалилася по всіх фронтах. А там, де вона виживає, виживає за рахунок особистої ролі і особистої, ну, ваги особистості посла. І при всьому цьому виникає певне занепокоєння, бо в тій стилістиці, в тій логіці руйнування підтримки України в світі, яку Банкова розгортає з самих перших днів війни, виглядає так, що, очевидно, по найпритомнішим, найпрофесійніших, найпритомніших послах може прокотитися каток імені Єрмака. Ну, така от гірка правда. Егоїзм Зеленського і державницька позиція, до речі, члена команди Зеленського Залужного, генерала Залужного. Адже він призначений указом Зеленського. Але ми всі прекрасно пам'ятаємо, що це був такий терапевтичний механізм виключення генерала Залужного із активного політичного життя в Україні. Дякую. Переможемо. Пам'ятайте про Збройні сили. Держава на сьогодні – це вони, а не оце шапіто, яке їздило до Вашингтона.